Офіційно, декілька годин тому Трамп підписав указ про створення біткоін стратегічного резерву в США. Тож чому ринок падає, що означає цей резерв та що очікувати далі, поговоримо про це прямо зараз, погнали. Перш за все, ринок оцінив цю новину не дуже позитивно, тому що це і так уже всі знали, багато про це говорилось, і це просто стало іншим е, наступним Sell the News івентом. І біткоін досі торгується, ми бачимо, він відскочив від ось цього ключового рівня, який я визначив. І таким чином я особисто очікую продовження тренду до е, рівня наступного на сімдесят два ка. Тож ходімо поговоримо про те, що саме було сказано в цьому указі та що це означає. Тож я виділив декілька ключових пунктів цього указу і що саме сталося. Тож, перш за все, США не будуть продавати ці бітки, які вони вже мають в себе, біля двохсот тисяч біткоїнів, які вони конфіскували з різних е, е, кримінальних штук. І далі нові бітки також не будуть куплені напряму за резерви, за е, кошти уряду США. Тож, яким чином будуть додані нові бітки? Як ви можете бачити, е, міністром фінансів та торгівлі доручили створити податкові програми, які дозволять залучити більше бітків. Що це може означати? Ну, потенційно це сплачення податків в, на різний, наприклад, на приріст капіталу або на податки на цифрові активи можуть бути сплачені потенційно у формі бітків, і таким чином люди отримують певні знижки на податки, а правління США буде акумулювати ці бітки. Тож, іншим основним пунктом, чому саме ринок падає і негативно реагує, тому що, перш за все, немає прямих купівель е, бітка за кошти США. Немає розуміння, яким чином і скільки бітків і також інших активів буде куплено, якби немає розуміння, чи є вже, чи існують якісь податкові програми, е, за рахунок яких будуть акумулюватись ці активи. В довгостроковій перспективі це, звісно ж, круто, тому що, скоріш за все, через багато місяців ми отримаємо певне розуміння того, як саме будуть акумулюватись ці активи. Але короткостроково, чому ринок падає? Тому що не відбулось анонсу прямих купівель, не відбулось конкретизації того, як саме ці активи будуть додані, просто було сказано слово, що за рахунок податків і так далі. Сьогодні ще о восьмій тридцять за Києвом відбудеться криптосаміт в Білому домі, і, можливо, там ми отримаємо більше деталей. Якщо там не буде жодної буліш новини, то ринок продовжить падати.